Доброго дня. Я матір Ванькова Олександра Володимировича, тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження. Мого сина вбито групою людей, а саме смертельні удари наносила Васильєва Анжела і Дімова Тетяна желізними е, прутами. Е, А держали чотири чоловіка в балаклавах. Все це відбулося в нашому будинку на Шкільній чотирнадцять під час ремонту водопровода. Е, Вони украли у сина е, телефон і сімсот гривень. І почалася драка. Вони гуртом побили. А одинадцятого квітня сина було вбито. А четвертого квітня, після того, як ми пішли прибирати після Дімової Тетяни Валерівни і Васильєвої Анжели, <clears throat> які влаштували там притон, е, діти знайшли в підвалі захоронення. Я відразу позвонила поліції, е, спочатку Шевченко, потім Андрієнко, е, Мукієнко В'ячеславу Вікторовичу, які категорично відмовлялися приїхати. Я наполягала, так я вважала, що е, Васильєва Анжела і Дімова Тетяна вели аморальний образ ж- життя, приймали чоловіків. Я відразу сказала, що там можуть бути абортні залишки закопані. Е, Я наполягала, і приїхав Мукієнко В'ячеслав Вікторович, який приїхав з двома поліціянтами, е, з автоматами і відразу спустилися в підвал. За ними пішов мій син. Це було четвертого квітня двадцять другого, дві тисячі двадцять другого року. Вони сина відразу вигнали з е, підвалу, нікого не понятих, нікого не взяли. І вони в підвалі пробули хвилин сорок-п'ятдесят. Після чого вийшли дуже щасливі і показали мішочок, сказавши, що це від алкоголю, вкрадений у нашої сусідки за тисячу доларів. Син сказав, що там ще багато елітних пляшок. Ну, міліціанти не стали дивитися, вони просто втікали. І вони повідомили Мукієнко В'ячеслав Вікторович, що всі ці кражі зроблені Дімовою Тетяною Валерівною, Васильєвою Анжелою і браття Петухови і Долгінцев.
Які мешкали, мешкають в цьому місті. І під час їхнього помешкання були пограбовані дуже багато людей нашого мікрорайону Маскісівка. Там кражі на мільйони. Але поліція не розглядувала. І восьмого квітня дві тисячі двадцять другого року я категорично відмовилася підписувати документи, е, протокол, так як я вимагала. Е, убедіть мене, що ви не хотіли цим підставити мою дитину, мого сина, і що там не було грошей наших родичів пограбованих. Е, Мукієнко почав оскорбляти мою дитину, почав обзивати. Я відмовилася одинадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року, тобто через тиждень, як ми знайшли це захоронення, моєї дит-, мого сина не стало. Я відразу, як тільки не стало мого сина, я відразу пішла в райвідділок. Я відразу мене провели до Коломійця Едуарда Павловича. Я плакала і <coughs> говорила, що мого сина вбито. А він сидів і грався у шарики в комп'ютері. Він навіть не слухав мене. Я, а в ці хвилини тільки був призначений Дудка Віктор Прокопович. Я намагалася до нього підійти. Я, але ж е, Коломієць взяв силою мене і тя-, волочив, тягнув по коридору і намагався мене скинути з, на лісницю з другого поверху. І я все-таки вирвалася і попала в кабінет до Дудки, де Дудка відразу вислухав мене і сказав, що да, дійсно вашого сина дуже хотіли підставити. Я говорю, його вбили, ви розумієте? Він обіцяв розібратися, визвав Бойко. Бойко спитав, де той мішочок, який знайшли на шкільній чотирнадцять. Він сказав, повідомив, що він на експертизі в Одесі. Через три з половиною роки справа не двигається, і вбивство сина, сина було відкрито одинадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року. І через три з половиною роки я все-таки домоглася через Київ, щоб мені надали е, ознайомитися з матеріалами цієї справи.
Мене не визнали потерпілою в цьому вбивстві. Е, Справа в тому, що дванадцятого квітня, тобто на слідуючий день, справу про вбивство сина було закрито. А експертиза в місті Одесі обласна була закінчена двадцять сьомого квітня. Як таке могли підписати чотири прокурора? Франчук О В, Горбань Ю А, Цитко Н С і їхній керівник Терзі Валентин Д. Як такі? Там кожна сторінка, то, що мені надали, кожна сторінка просто кричить, що мою дитину вбито, підроблений протокол, нібито я давала свідчення одинадцятого в день смерті сина. Але ж він, ну, візуально подивитися, видно, що підроблено все. Ну і навіть й то, що вони підробили, там написано чітко, що Дімова разом зі своїми спільниками вбили мою дитину. Але справа не розглядується. А не розглядується тому, що всі ці крадіжки, які були скоєні на Маскисівці в мікрорайоні, були скеровані поліціантами Коломієць Едуард Павлович, Мокієнко В'ячеслав Вікторович, Шульга Володимир Володимирович. І всі ці мільйони, які вкрадені, всі вони оказалися у цих поліціантів. Я взагалі хочу звернутися до НАБУ, провірити, тому що статки їхні дуже зросли, особливо розбагатів на цих кражах Коломієць Едуард Павлович, який, ну, неймовірно великий роз... вони багато чого купили за цей час, хоча в нього матір колишній держслужбовець, жінка поліцейська бивша, зараз в декретній відпустці, і мати е, работаючий бюджетний работник. Як таке може бути? І за ці три роки я ходжу, пишу, мені стільки відповідей приходить. Я хочу звернутися до Бочинського, Бочинського Павла. Він хоч один документ подивився, хай подивиться те, що в мене є на руках. Як можна писати, що ніякого порушення немає? Як прокуратура пише мені, що немає ніякого порушення? Чому держава дозволяє? Вони ж повинні нас захищати, поліцейські, а не грабувати і вбивати. Це вбивці і ворі. Коломієць Едуард Павлович, Мукієнко Віктор Васильович, Шульга Володимир Володимирович.
Вони разом з цією бандою, з Дімовою, з Васильєвою, з Петуховими братями Долгінцем і ще невідомі до сих пор. Тому, тому що вони всі, коли бились, вбивали мого сина, вони були в балаклавах. Як таке може бути? Чому закон дозволяє їм грабувати нас і вбивати?